Феєрія краси та аристократичних манер. У день народження СНАУ відбулася грандіозна подія – весняний бал. Більше двохсот учасників підкорювали паркет у вишуканих вечірніх сукнях та фраках. Традиційно відкривали культурне дійство маленькі кавалери та принцеси. Тим же, хто вальсувати не вмів, танцмейстери влаштували імпровізовані майстер-класи. У вишукану атмосферу світської вечірки поринула і наша знімальна група.
Жіноча вишуканість та чоловічий лицарський дух відкривав урочисте та яскраве дійство полонез у виконанні блискучих дебютантів. Саме їм належала почесна місія бути візитівкою весняного балу. Дебютанти до виходу у світ готувалися ретельно. Принцеси в прекрасних пишних бальних сукнях, а кавалери, як справжні джентльмени, в галантних костюмах з метеликом.
У мене дуже чудовий настрій. Мені дуже сьогодні буде весело. Я дуже старанно готувався до танцю.
Мені е, дуже весело сьогодні, тому що я цей танець готувала з подружками.
Підкорювали паркет танцями – віденським вальсом, полькою, танго і фокстротом. Кожен із тих, хто прийшов на бал, витримав дрес-код вечора. Вишукані вечірні сукні, фраки та бутоньєрки одягнули понад двісті учасників. Серед них не лише студенти та працівники СНАУ, але учні коледжів, університету, сумські школярі та представники інших вишів.
Сегодня будем покорять э, танцами, и только танцами, вальсом, танго, фокстрот. Обещают очень зажигательные польки. Сложности бывают в том, что иногда забываешь, э, куда правильно идти, но если партнер знает, куда идти, куда вести свою партнершу, тогда это абсолютно несложно. Танцы нужно любить всей душой.
Сложностей у меня в выборе партнера не было, так как это мой молодой человек. Мы сразу решили идти вместе на бал, мы готовились, мы ждали его. Мы ожидаем море-море впечатлений, много разных красочных и ярких.
Это просто невероятно, это очень круто. Э, Просто побывать в такой сказке целый вечер, ты просто ходишь на каких-то невероятных эмоциях. Это очень круто.
Я впервые на балу, и мне очень нравится это чувство. А, Атмосфера очень хорошая. Это реально день, когда обычные парни превращаются в галантных кавалеров, а девушки в изящных дам. Мне очень нравится это чувство.
Танець – це рух, а рух – це життя. І для нас це ще одна прекрасна можливість зустрітися всім разом, цим прекрасним колективом, показати, що ми вміємо і любимо танцювати. Готувалися ми десь декілька неділь, напружено, скільки я ніг відтоптав, скільки мені відтоптали. Мені сказали друзі, що є, є такий бал, І я вирішив також подати заявку, тому що я дуже поважаю цей навчальний заклад е, і бажаю йому і подальшого розвитку, і процвітання.
Вдруге покружляти в танці на балу вирішили Валерія та Олександр.
Другий рік ми приймаємо участь в цьому прекрасному заході. В прошлому році нам було е, дуже страшно, ми дуже хвилювалися, але в цьому році ми впевнені, що ми знову будемо на висоті.
Мені дуже подобається. Я думаю, що вражень у цьому році буде не мі- не менше, ніж у тому.
Організатори заходу запевняють, цьогоріч грандіозна подія, яку проводять вже всьоме, особлива. Весняний бал став невід'ємною частиною святкування сорокаріччя славетного Сумського національного аграрного університету.
День рождения нашего университета. Сегодня Всемирный день танца. Именно поэтому э, мы решили провести такое грандиозное мероприятие, потому что это, оно всегда удачное, всегда пафосное, всегда красивое. Его студенты всегда ждут с нетерпением. И если в прошлом году э, с нетерпением ждали только студенты нашего университета, то в этом году колледжи, которые в прошлом году к нам приезжали, просто в восторге. Они приехали э, сами некоторые своим ходом просто из своих областей, только чтобы поучаствовать. А мы в этом очень заинтересованы, потому что именно будущие абитуриенты, будущие студенты для нас самые дорогие гости. сорок лет университету, вроде бы и небольшой возраст, но тем не менее мы стараемся его отметить как-то по-особенному.
Для нас це велике свято, ми до цього готувалися і взагалі до цього балу готуються з моменту завершення попереднього. Тому готувалися і маленькі наші артисти, і дорослі, приймають участь коледжі, університет, школи запрошені.
На святі весняного балу панувала атмосфера розкоші та справжньої казки. Учасники сповна насолодилися танцями та отримали гарний настрій та море вражень. Феєрична подія ознаменувалася святковим тортом на честь дня народження СНАУ.